Привіт!
Hello.
We are the Reaction Agency. Our thoughts, our voice, our legacy. No silence, just music and video.
Сьогодні у нас дуже, мені здається, буде цікаве відео.
Якщо YouTube його не заблочить.
<laughs> Це буде не дуже приємно. Сьогодні ми слухаємо Teddy Swims. Дуже мені подобається пісня його.
Lose Control?
Так.
Don't you know I lose control?
Я не знаю, вона...
З якої я тебе, до речі, й познайомив.
Можливо.
Коротше, у нас сьогодні Rag'n'Bone Man для молодняка, а він же Teddy Swims, дуже сексуальний чоловічок з дуже класним сексуальним вокалом і прикольними досить таки піснями.
I thought it would kill me, but tonight I saved my life when I showed you the door.
Увірвався просто він у музичний простір світовий. От просто от те, що називається, реально увірвався.
З ноги.
От. Тому ми сьогодні послухаємо свіженько його відносно пісеньку, яка називається Bad Dreams.
Дуже оптимістично це сказав Bad Dreams.
Сподіваємося, що YouTube... Ну, він мені подобається. Він мені подобається, як сказав один мій знайомий, Шуфутинський вже не той.
Угу. Жах! Вийди звідси!
Розбійник.
Ми не дивимося більше.
Що ж, ми починаємо. Юля ще хоче щось сказати.
А ви підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку до цього відео, напишіть в коментарях, що Віталік поганий!
Молодець. Я приніс Теді Свімса на наш канал. Поганий. Ми поїхали. О, це щось уже не блюзове. Як це так?
Sun is going down, time is running out
Блін, ну цей вокал хочеться слухати.
around me. Steady losing light, steady losing my mind, over shadows and gravity.
А кліп як у кей-поп виконавців.
There ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I can sleep tonight. What I do
Мені цікаво, коли він покаже вокал, бо він любить
Угу.
without you, I
видавати форс такий.
Ми чекаємо приспів.
bad dreams, but there's no you and I.
Це і є приспів, мабуть.
When I cry, I love I need you.
Цікаво, цікаво.
Але мелізми дуже красиві.
Угу.
All of these bad dreams waiting on the other side. No sound when I cry. I love you and I need
Тут просто можна насолоджуватися тембром і технікою виконання.
Оце.
bad dreams.
Це дуже прям ніжненько таке.
All of these, baby, please come around. Help me settle down. Hellish habits of cloud my head. What you waiting for? Something
Ну, мені незвично його бачити в цьому образі, чесно кажучи, музичному.
Чого?
Ну, я звик, що в нього все таке більш блюзове.
to hide.
Більше попсового, та тут?
Так, це просто от, порівняно з тим, що він до цього робив, це просто звичайна попса.
Це більше для ринку, мені здається, але все одно дуже класно виконано, дуже класно зроблено.
Можливо. Дуже класно, так.
No sound when I cry. I love you.
Це дуже приємно, воно дуже приємно слухається.
Як він класно, так.
From all of these bad dreams, waiting on the other side. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these, all of these.
А оце я слухатиму. От як би там не було, я це слухатиму. Просто ця пісня, вона лягає.
Дуже приємно, дуже приємно.
Клас. Красиві дуже кадри, кліп красивий, так.
Дуже красивий кліп.
Це взагалі картина просто.
Угу.
Вау.
Клас.
Вау! Вау! Дуже непогано, дуже. Теді Свімса я буду слухати.
Вау!
Ось навіть оцю попсову пісню, яка, в принципі, ну, в моєму його сприйнятті не вкладається, от ніби в його образ.
Without you, there ain't no place for me to hide. Without you.
Але навіть цю пісню я буду слухати, тому що це от втикнув наушнички і пішов. І от просто навіть на прогулянці її буде приємно слухати. Вона вайбова, вона атмосферна, вона така... Вона от просто приємна.
Такий ніжний вокал і такі ніжні оці прийоми, або оце, ну.
Baby, please.
Це дрібниця, яка просто створює тобі атмосферу і додає загальних якихось фарб у пісню. Ну, дуже прикольно, мені дуже подобається, я не знаю.
Teddy, marry me, please.
Це пізно, чувачок, пізно. Я навіть не. Я навіть не... Все, в мене зависло все.
Я навіть не думаю, що треба щось сказати, тому що по нам на реакції ще під час кліпу було зрозуміло, що нам все подобається, що критики ви сьогодні ніякої не почуєте, що ми в захваті.
Да.
Напишіть, будь ласка, свої враження від цієї пісні, тому що, ну, що тут ще казати? В мене немає слів, як, наприклад, ви вже бачите, в мене вже все відпало. Якісь слова і сентенції. Тому до побачення. Напишіть свої якісь сентенції, якщо ви бачите щось в цьому ще, чого ми не побачили. А ми могли не побачити дуже багато, ми просто чули і насолоджувалися.
Without you, there ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I can sleep tonight.
От настільки класна вайбова пісня, що навіть повибивала слова з голови. От просто, ну, пишіть, що ви думаєте про це, і про нас теж, що ви думаєте.
Тільки хороше, ви ж бачите, яка класна пісня. Вона хоч і називається Bad Dreams, але вона дуже світла і вайбова, тому давайте. І підписуйтесь на нас, ставте вподобайки до цього відео і не забувайте натискати на дзвоник. Це дуже важливо для нашого каналу.
We are the Reaction Agency.
І зустрінемось з вами у наступних відео.
Our thoughts, our voice, our legacy. No silence, just music and video.